Я на один день сплатила пізніше податки. Який буде штраф? Для підприємців першої та другої групи штраф за несплату єдиного податку та військового збору складає п'ятдесят відсотків від суми податку. Дуже великі штрафи, тобто навіть якщо ви на один день сплатили пізніше, доведеться сплачувати п'ятдесят відсотків від суми податку. Що стосується третьої групи, якщо затримка по оплаті податків до тридцяти календарних днів, штраф складатиме п'ять відсотків. Якщо затримка більше тридцяти календарних днів, штраф складатиме десять відсотків від суми податку. Тому, друзі, сплачуйте податки своєчасно. Ми нашим клієнтам, які у нас на супроводі, своєчасно набираємо податки, нагадуємо, якщо вони забувають, ми їм телефонуємо або пишемо, щоб у нас всі клієнти сплачували податки своєчасно і не сплачували такі шалені штрафи. Для нас це дуже важливо. Ну а я Олена Запорожець, власниця компанії «Ідеальна бухгалтерія». «Ідеальна бухгалтерія» допомагає підприємцям вирішувати будь-які питання по веденню ФОП та юросіб. Звертайтесь, з радістю вам допоможемо.